Все, купили хліб, майонез, сіли собі півгодини і поїли.
Собі нажарили.
Ну, настільки сміялися, співали різні пісні. Ну, у нас дуже весело було, не знаю, дуже класно.
Класно.
А ми їдемо з Поліною, і вони йдуть на зустріч.
Да.
А ми вже скільки машинам махали.
Ми теж кожні, ми тако, ми вже тако чуть не посередині дороги.
Типу ті зірочки завжди, такі якісь іноземні.
Ми тако вже не двоє, вже А потім вже в кінці йшли всі махали, всі так нам пищали.
Дівчата, а що ви робили в селі?
Ні, це, це ми, значить,
Ну, за яйця, за молоко, що ви робили? Нічого? Нічого не робили?
Ми підходимо, розумієте? Зайшли ми до стареньких і так ми тут
Яєць в селі не було, бо тому що три команди бігало.
Три команди
І всі ми просили, так ми, ну давайте ми щось зробимо. Одна жінка каже, виженіть корову. Я кажу, ну вже давайте може я позамітаю, тому що корову боюся здалека, корови підгнати було на другий кінець села.
Я предлагала курей погодувати.
Але вона каже, а, ну то добре, каже, то нічого, не треба корову, коротше, давайте я вам і так дам. Туди там три яйця, там це.
А в одному цей. А в одному ми зайшли, то зразу шість яєць дали, кажуть, не треба нічого робити, що будемо робити? Кажуть, е, кажуть, давайте щось небудь напишемо, щось небудь напишемо, що ви зробили, а там ще бабця старенька. Ми кажемо, ні, наш табір не обманює, краще давайте напишіть, що ми нічого не робили, і це, і вони так дали шість яєць, нас спасло.
То ви нічого не зробили, так?
Вони тільки напиша, написали на листочку там.
Ну так як ми обігали, то все, там прочекали, то ми вже не знаю. Ну ми просто справді хотіли. Ну ми просто ми прийшли в село. Я, я бігла два ряди села, то казала, у нас вже було три команди, знаєш, вже яєць немає, знаєш.
А вона каже, я вже курку, я курку зарізала, вже яєць немає.
А, до- а, а друга вже каже, в нас, в нас кури поздихали, всі, в нас кури поздихали. Я так стою з вікою, знаєш, та які кури, ми ж навіть рот не відкрили. Ну,
Ка- Кажуть, та кури поздихали зразу.
Просто ми ж йшли всі по одній дорозі.
Бо ви розорили, напевно, все
Якраз.
Тому, тому, знаєте, якщо Рома пахав, то вони нам вже дали тако, давали тако одне яйце по два, коротше, вже йдіть, йдіть, коротше.
село.
Ні, нам
Ну, справді, бо вони тридцять п'ять яєць принесли, да? Ну, а ми ледь нашкряли, у нас дев'ять яєць, ми так
Та подивимося, ми, ми принесли п'ятнадцять звітів, а двадцять
Ні, нас дев'ять чоловік, ну ми...
Але знайшли всі, так? Дев'ять, дев'ять, так?
Так, ні, нас дванадцять чи одинадцять.
Є, так?
Так, один дванадцять яєць. Ну дуже класно, ну то, що з курами і з яйцями, це було унікально.
Дивіться, які емоції всі.
Там люди вже перелякані відкривали. Нас яєць нема, нас тільки на продаж, там магазин. Ну там ще якісь ларьок, ще цей.
Ви чорні ті мітки бачили?
А ті думаю, отакі то вони пустили дітей.
А ще зайшли, зайшли в той магазин.
А ми, якщо то ми казали, ми не попрошайки, ми просто з табору, що об'яснили. А, добре.
А ще зайшли в той магазин, де ми устечко завжди.
Ні, бо нам багато.
Вона каже, о, приїхали наші знову. Коротше, ми минулого року скільки склали цілу сумку. Ну, ми ж завжди збиралися в устечко, там і ходили просити, просити. Вона каже, то ми й давали, і цибулю кілограми. Знов цибулю, давайте я витягну. Кажу, ні, цього разу яйця. А, яєць в мене нема в магазині, коротше. Ну, така класно.
Як люди ставляться.
Вона каже, знов цибуля.
А вона то продає, знаєш, і...
Бідні більше дають, ніж багаті.
Засипали!
Да, да.
Бідні більше.
Ми вже чесно думали курку зловити, нічого не робимо.
У нас такий прикол був. Ми такі голодні всі були. Тут дивимося так, вишні, понайдались вишні, яблука зелені, понайдались яблуки, алича, понайдались аличу.
Ми ж нічого не хочемо.
Так, все, сьогодні цілий, цілу ніч зайнято туалетом сидимо.
Люба, йди собі туди їсти.
Були голодні?
Вже по маршруту йшли без капель.
Ні, коли сонце було і по цій терасі йшли, так жарко було, ми думали, ні одного дерева не було. А потім вже, коли ми з пече йшли, то то було зовсім.
Ми пішли з Андрієм два кола. Тут Андрій, типа, Віка, слухай, тут типа двері. Я кажу, ну і що, що двері закриті? Ми всі легенько так, чик, блін, відкриті. Заходимо з ним, пошестили.
Відкрилися тако двері швидко зразу.
Там, типа, побачили це, а типа легенько так. Він типа взяв, кажу, Віка, ну блін, дивись, який позор.
Яка, мене так все нервує, ну настільки засипати пеньок, то я би такою...
Найприкольніший Саня, тихо. І де він, блін, отак ноги розширив.
Кітя, я тебе приб'ю.